Fifty fifty. Чи чули ви про цей гурт? Окей, зайдемо з іншого боку. Чи чули ви цей трек?
I'm feeling lonely. 그만 끝대고 말해줘요, honey. I give a second chance to Cupid. 보여줄게 숨겨왔던 love is it real?
Мені здається, повинні були, тому що на просторах Тіктоку неможливо було його не почути. Цей трек став буквально феноменом 23-го року. Як так трапилося, що чверть планети знає цю пісню, але майже ніхто не здогадується, що це кей-поп? І вже ж точно мало хто знає цю групу. Давайте розбиратись. Fifty fifty – жіноча кей-поп група. Складається з чотирьох учасниць: Аран, Кіна, Шіо і Сена. Всі вони знаходяться під керівництвом Attract Entertainment. Я думаю, нема сенсу розповідати про їх національність, позиції, які вони займають. Окей, секунда біографії. Всі чотири учасниці кореянки. Сена в нас лідер, головна по танцям і саб-репер. Кена головний репер і саб-вокалістка, Шіо головна вокалістка і танцюристка, ну і Аран макне групи, а заодно і головний репер та вокаліст. А їхня назва означає вірогідність 50 на 50 між ідеалом і реальністю. Це типу, вони задисили самі себе?
네.
Відразу в назві?
네.
А, окей. На перевагу цьому вони взяли доволі прикольну назву для фандому. Він буде читатися як... Ну, ви зрозуміли?
Honeys.
Типу і 100, і мед, ніби honey. Коротше, закручено реально прикольно, ставлю вподобайку. Тепер давайте до їхньої історії. Вона ж не почалася з Cupid. 10 листопада 22 року Attract оголосив, що дебютує з новою жіночою групою. 14-го випустили свій перший предрелізний кліп, 15-го другий, а 18-го дебютували з альбомом The 50. Взагалі, перед тим, як знайти свій ідеал, компанія давала їм зовсім різні стилі треків. Просто послухайте ці дві пісні.
Be me falling in love with me, loving me, I loving me, I love 어떤 모습도 loving me.
Вони максимально різні. І таким чином компанія, відштовхуючись від реакції на кожен трек, буде знаходити своє звучання. А тепер до Cupid. Навряд чи хтось міг очікувати, що нугу група вистрілить настільки сильно. Нугу група – це типу невідома, малопопулярна. Взагалі в Кореї цей термін використовують до більшості груп, які не належать до великих компаній. Тому що, я думаю, вам відомо, що дебютувати в великій компанії – це майже завжди дорівнює стати популярними. Чому майже? Тому що є ще ось такі приклади. Тут є маса критеріїв. Можна дебютувати на корейську аудиторію, можна на японську чи китайську.
Можна дебютувати як айдол-група, а можна як рок-група. Це все приклади із груп JYP, я думаю, ви їх маєте знати. А якщо ні, то це ще один доказ, наскільки різною може бути популярність в груп з однієї компанії. Але все ж у великих компаній є неймовірна перевага – це їхня фінансова складова. Окрім того, що на створення музики і випуску відео до них йдуть величезні суми, ще більші суми йдуть на просування, а саме на участь в ось таких ось шоу. Це взагалі, щоб один раз там виступити, треба почку продати, не менше. Ну або машину. А чому так? Ну, тому що в один момент по всьому інтернету розлетілася новина, що генеральному директору Attract довелося продати свою машину, щоб покрити витрати на виробництво після запису дебютного альбому 50-50.
검은색으로 염색해.
І це і так, враховуючи, що студія звукозапису була його знайомого, тобто він і так намагався робити все по мінімальних цінах. Та й до цього він неодноразово казав, що в нього немає грошей на просування Купідона. І тому про потрапляння в чарти, такі як, наприклад, Billboard, де вони все ж опинилися, він і думати не міг. Да й не тільки він. Дуже багато людей в інтернеті почали казати, що ну не буває такого. Не може бути такого, щоб нова група з невідомої компанії, без грошей, без знайомств відразу стала настільки популярною і почала розділяти позиції в Billboard з такими групами, як Twice, Blackpink. І пізніше було опубліковано довгий пост з голосним заголовком про те, що директор збрехав про фінансово скрутне становище компанії. І все це було сказано лише для того, щоб привернути увагу до своєї групи, до своєї компанії, до свого дебюту. А ще в статті були приведені такі аргументи, що спочатку директор казав, що вони не ставили собі за мету вийти на світовий ринок, а потім вже в якомусь іншому інтерв'ю каже, що хоче зробити з 50-50 жіночу версію BTS і взагалі випускає трек англійською. А ще до того, що вони стикалися з фінансовими труднощами. В середньому невеличкі компанії витрачають від 50 до 300 тисяч доларів на створення одного відеопродакшену. Так ось, враховуючи скрутне становище, чи можливо було б це повторити 4 рази? В будь-якому випадку грошей йшло дуже багато. А ще Attract – маленька невідома компанія, а насправді то має партнерство з 6 іншими компаніями, доволі масштабними. Це показує вміння компанії залучатися підтримкою ще до дебюту. Але якщо так подумати, це дискредитує їхню історію про те, що вони такі бідні й нещасні і в них нічого не було. Ну тому що, знаєте, такі зв'язки це... Далі феномен пісні Cupid. На даний момент він вже встиг побувати в чартах Billboard, Melon, а потрапити в ці чарти вдавалося лише одиницям. Звідки така шалена популярність? А відповідь дуже проста. TikTok. Зараз це наймасштабніша і найпопулярніша площадка, яка може продвинути буквально все. Починаючи з невеличких домашніх бізнесів, які потім можуть перерости в цілу компанію, і закінчуючи треками. Як ви бачите приклад, за тиждень із ногу групи можна стати однією з провідних лідерів. Швидкий ріст популярності пісні легко пояснити. Я думаю, ви помітили, що цей трек звучить не як кей-поп. І в цьому його головна фішка. Це ніби вихідець з якихось американських трендів тіктоку. Ну, щось типу такого. Дійсно схоже на якийсь такий легенький американський трек з заїдаючим мотивом. А TikTok таке любить. При цьому не можна й сказати, що кожна щось типу біля американська кей-поп пісня буде заходити. Ні.
Але ось їм дійсно пощастило. Звичайно, зараз їх ще рано порівнювати з такими групами, як BTS, Blackpink, Stray Kids, тому що вони свою популярність піднімали і нарощували поступово на протязі декількох років. І тому, мені здається, 50-50 зараз важливо знайти грамотний персонал, щоб це не було так, що дівчата вистрілили з одним треком і затихли. І тому, маючи зараз таку можливість, компанія повинна максимально уважно підійти до їхнього подальшого просування. Тим паче, дівчата ж не проти, навіть взяти цю ж саму пісню Cupid. Кена брала участь в написанні лірики, а Сена допомагала створювати хореографію. Плагіат треку. Турецький співак опублікував в інстаграмі ролик, у якому стверджував, що Cupid – це сплагіачна його пісня, яку він випустив ще у 2017 році.
Evren Gündüz.
Romantic all my life, surrounded by couples all the time.
Sen aşkımızdan şüphe ederken ben inandım küçük bir mutlu ana.
Потім один користувач в Твіттері заявив, що обидві пісні мають схожу послідовність акордів і мелодію з піснею Джима Джеймса. А та взагалі була випущена 10 років тому. ЗМІ звернулися з цього приводу до агентства 50-50, ну а так як ті були глибоко стурбовані цим питанням, ні, ну реально стурбовані, не так як деякі приколісти, вони повідомили, що вже зв'язалися з продюсером пісні і наразі вирішують це питання. Ну а пізніше викотили заяву, що оригінальний продюсер навіть не знає цієї турецької пісні, про яку йде мова. А вам взагалі як? Схожі ці два треки? Напишіть в коментарях. Не дивлячись на те, що популярність цієї пісні за кордоном набрала неабияких масштабів, всередині Кореї такого хайпу навколо неї немає. Ну тобто да, формально це вже не нугу група, але навіть з таким стрімким ростом популярності за кордоном на батьківщині їм ще є до чого прагнути. І можливо це навіть добре, тому що свій зріст популярності в Кореї вони будуть отримувати сходинка за сходинкою. Ось така от історія групи, здавалось би, з маленького агентства. Вони могли загубитися серед десятки таких же самих груп, але наполегливість, вірно продуманий маркетинговий план, частина вдачі. І оп, і ми отримуємо феномен. Гурт, який може стати популярним за місяць завдяки тіктоку. Де взагалі не варто недооцінювати цю платформу в наш час. Звичайно, ніхто ніколи не дізнається, чи є в якоїсь історії потаємне дно, можливо, якісь шалені бабки, можливо, важливі люди, які стоять за цим, а можливо, реально просто тік-ток. Це ж, до речі, не перший випадок, коли гурт або пісня просувалися завдяки цій площадці. На моїй пам'яті я точно можу згадати Christmas Evil, який розфорсився, да так, що став трендом.
Feliz Navidad, Feliz Navidad. I can feel the evil coming, but Felix never by.
А ще гурт Біллі, пам'ятаєте такий? Можливо, ви бачили ось це відео. У них же тоді теж завдяки тіктоку збільшилася фанбаза. Сила цієї площадки і дійсно шалена. Тому побажаємо удачі дівчатам. Я впевнена, що зараз у них з'явилося багато роботи, а нам залишається продовжувати слідкувати за цією історією. А тепер апдейт. Так як з моменту, коли я почала робити відос, пройшов майже місяць. Да, я роблю відоси місяць. You are welcome в мій світ.
За цей час трапилося дуже багато, починаючи від судових скандалів і закінчуючи, здається, повним розпадом групи. Скоріш за все, цьому відео потрібна друга частина, тому що воно вийшло дуже позитивним на фоні новин, які зараз відбуваються. Я сподіваюся, скоро побачимось. А ви були на каналі Ritis. Пишіть вашу думку в коментарях і до наступної зустрічі!